Дивіться в сьогоднішньому відео. Тіна Кароль висміяла Світлану Лободу на концерті в Брюсселі. Момент потрапив на відео. Крім цього, Юрій Горбунов чесно зізнався, чи стикався з кризами у шлюбі з Осадчою під час війни. Також Андрій Хливнюк публічно відмовився від міжнародної премії Магнітського та назвав принципову причину. І наостанок ведучий «Орла і Решки» розкрив найбільший секрет шоу. Золота картка діє не так, як показують. Це «Марс та зірки». Поїхали! Українська співачка Тіна Кароль зі сцени висміяла Світлану Лободу. Під час свого концерту в столиці Бельгії Брюсселі тридцятидев'ятирічна виконавиця спілкувалася із шанувальниками та в гумористичному ключі згадала колегу. Відповідне відео з'явилося на телеграм-каналі фан-клубу «Зірки». Протягом невеликої паузи між піснями знаменитість помітила, що один із присутніх у залі постійно знімав її виступ, тож вирішила з ним порозмовляти. Шанувальник, котрий проводив запис, сказав, що глядачі онлайн-трансляції запитують, хто виступає на сцені. На це виконавиця доволі швидко знайшла іронічну відповідь. Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода.
А, у вас прямий ефір. Студія, студія. Хто така? Скажіть, що Светка Лобода.
Її слова викликали бурхливу реакцію в аудиторії, яка почала голосно аплодувати та сміятися. Зі свого боку артистка кілька хвилин витратила на втамування власних емоцій, після чого вирішила продовжити виступ, додавши останню фразу стосовно цієї теми. Краще співати, бо десь у TikTok був жарт, що якщо я почну писати книгу, то молоковоз наїде. Усі розуміють, про що мова, сказала Тіна Кароль. Друзі, як вам таке почуття гумору Тіни Кароль? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Український ведучий і один із продюсерів фільму «Потяг у тридцять перше грудня» Юрій Горбунов вперше за тривалий час поділився подробицями особистого життя. Так, в інтерв'ю Т С Ен ю ей зірка поділився, що під час війни його стосунки з дружиною Катериною Осадчою не зазнали особливих змін. Юрій розкрив секрет, що цьому посприяв час, проведений з дітьми, та відсутність тривалих розлук з коханою. На щастя, у нас не було кризи. Гадаю, завдяки дітям і тому, що ми поруч. Коли люди на відстані одне від одного, це може стати серйозною проблемою. В такому разі давня тріщина тільки збільшується і може довести до повного розриву. Гадаю, в міцних сім'ях такого немає. Однак, безперечно, війна – це випробування для всіх нас, зазначив продюсер. Також Горбунов розповів про спільний час з родиною. Знаменитість зізнається, що завжди вихідними намагається присвятити весь час дружині та двом синам – Данилу та Івану.
І пояснює, що під час війни він знаходить способи відпочити з рідними виключно у межах України. Щоправда, після перемоги плекає мрію вирушити на море за кордон у повному складі. З усією сім'єю ми виїжджали на відпочинок тільки до війни. Влітку ми просто вдома у Києві. Вихідними я намагаюся не поринати в роботу, щоб хоч якось відновитися. Страшенно мрію про те, що після перемоги ми знову поїдемо кудись на море, додає шоумен. Друзі, чи вважаєте ви пару Юрія та Катерини гармонійною? Пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Фронтмен гурту «Бумбокс» і співак Андрій Хливнюк відмовився від міжнародної премії імені Сергія Магнітського за заслуги у галузі журналістських розслідувань та прав людини. Це рішення артист прийняв через те, що свою нагороду отримала також росіянка Юлія Навальна, вдова опозиціонера Олексія Навального. Жінка стала лауреаткою у номінації «Мужність під вогнем». Через це Андрій Хливнюк опублікував у Фейсбук звернення, у якому детальніше пояснив причину відмови. Щиро дякую всім засновникам і журі впливової міжнародної премії імені Магнітського в Лондоні. Ви помітили і відзначили мою, порівняно з іншими людьми і фондами, незначну частину вкладу в перегони за свободу слова і фундаментальні права людини в рамках боротьби за незалежність української держави, почав він своє звернення. Артист зазначив, що не може погодитися на отримання премії через те, що власна совість не дозволяє це зробити. Він пояснив, що не може перебувати у Лондоні на нагородженні, де відзначили також діяльність росіянки-опозиціонерки у той час, коли власні діти живуть в Україні під постійними обстрілами. Утім, як батько двох дітей, що живуть під ракетними ударами, і рядовий Сил оборони України, я не можу отримати цю нагороду разом з іншими лауреатами, які не впевнені в необхідності надавати моїй країні західне озброєння, яке так життєво необхідне для відбиття російської агресії. З повагою, Андрій Хливнюк, зазначив артист. У своєму зверненні він пригадав слова Навальної, коли вона стверджувала, що Україні не потрібне західне озброєння, адже бомби влучають і по росіянам. Нагадаємо, фронтмен «Бумбоксу» відразу після повномасштабного вторгнення Р Ф став патрульним поліцейським батальйону тактико-оперативного реагування у Києві. Під час оборони Києва музикант потрапив під мінометний обстріл та був поранений в обличчя. У шпиталі в артиста воїна дістали уламок ворожої міни, і вже за тиждень він повернувся на службу. А зараз співак не лише займається військовою діяльністю, а й їздить за кордон з благодійними концертами, а також активно волонтерить. Друзі, яке у вас ставлення до Андрія Хливнюка, пишіть у коментарях. І остання на сьогодні новина. Ведучий популярної туристичної програми «Орел і Решка» Євген Синельников розкрив, як працює славнозвісна золота картка під час ночівель в готелях. За правилами шоу два ведучих кидають монетку, і саме вона вирішує, хто житиме в розкошах, а хто на сто доларів. Синельников розповів, що режисери проекту намагаються зекономити, тому в дорогих готелях ніхто не живе усі три дні, поки тривають зйомки.
Він зазначив в інтерв'ю, що знімальна група дійсно орендує коштовний номер, але лише на одну ніч. Синельников зізнався, що періодично у кімнаті влаштовують тусовку усією командою. Із золотою картою в класному готелі ти спиш одну ніч, а зйомки три доби. Тобто ти приїхав, переночував, ви відзнялись, ти переночував, ще один день ти переночував. Тобто в тебе п'ять ночівель і лише одна з золотою картою або в хостелі. Тобто все одно вся група збирається в одному готелі, усе одно у всіх є цей готель, все одно речі і валіза приїжджають в цей готель. Але якщо я виграв п'ятизірковий готель, то ця ніч у мене буде там, зізнався ведучий. Він також розповів, що гонорар ведучих і команди не залежав від кількості роботи, адже усі одержували фіксовану заробітну плату. Однак суму він вирішив не розсекречувати, адже назвав це комерційною таємницею. Не в гонорарах справа. У нас була заробітна плата, вона не була дуже великою. Не буду розповідати, бо це все одно комерційна таємниця. Її не змінювали, п'ять програм ти зняв чи одну. Ми всі працювали за заробітну платню. І вже в кінці року, якщо фірма заробляла, то ми згідно з нашою відсотковою ставкою вже дерибанили. Такого, щоб гонорар стрибав, не було, пояснив він. Друзі, пишіть у коментарях, чи подобається вам шоу «Орел і Решка». Ми будемо вдячні вам за лайк та підписку, це дуже допоможе нам із просуванням каналу. Та побачимось з вами в наступних відео.